Хоча на календарі лише середина лютого, втім, останніми днями за вікном погода ранньовесняна. Сніг зійшов, температура плюсова, а отже можна сміливо братися за впорядкування прибудинкової території. Втім, коли людина у віці та й здоров'я вже не те, впоратися з таким завданням нелегко. Як от інваліду війни Ларисі Гаврилівні Патинко. На допомогу таким людям і приходять учасники акції «Ветеранське подвір`я».
Ми е, ведемо шефську допомогу нашим ветеранам. І тому сьогодні ми у Любов Гавриловні е, вирішили прибрати після того, як зійшов сніг, вирішили прибрати сміття, щоб е, жінка зустрічала свята в охайній оселі. Ми дуже тісну взаємодію маємо з Советом ветеранів нашого Дзержинського району і кожного нашого ветерана, який ще залишився в живих, ми е, постійно підтримуємо не тільки прибиранням садиб, а й продуктовими наборами, завжди оказуємо допомогу у вирішенні питань з обслуговуванням по медицині.
Ларисі Гаврилівні сімдесят сім. Вона ще хазяйнує помаленьку самостійно, втім тримати у ладу город та прибудинкову територію жінці важко. Дітей немає, а онуки до бабусі не з'являються. Добре, говорить пенсіонерка, що з хатніми турботами їй допомагає соцпрацівник. І вже неодноразово допомагали на подвір'ї та з посадкою і прибиранням городу волонтери.
Сейчас як зима, то що сейчас? На весну будуть. Ну, ну цей город помогти з- посадити нужно. Ну, і забор пообіцяли докрасити. М, Це, це. А, а так у мене, я потихоньку роблю сама все. Дівчата молодці, спасибо. Я дуже, дуже довольна. І той раз хлопці були, покопали город, ото покопали хлопці город і цей. І так геть усе теж. Ну, це я дівчаткам я сьогодні взагалі благодарна.
Також нині завдяки допомозі районної влади Лариса Гаврилівна проходить безкоштовне медичне обстеження. Минулого року завдяки депутатському корпусу Дзержинського району Лариса Гаврилівна обзавелась новеньким парканом. Цьогоріч навесні депутати обіцяють відремонтувати пенсіонерчину хату.